Теорія, про яку ми сьогодні розкажемо, ставить під сумнів фундаментальні основи всього християнства. Якщо вона виявиться правдою, то одним лише переписуванням книг все не виправиш. Церква, як світова структура, виявиться під загрозою зникнення. Деякі вчені, провівши власні дослідження та проаналізувавши багато джерел інформації, висунули теорію про те, що Ісуса Христа ніколи не існувало. А якщо бути точним, то насправді Ісус не був євреєм і звали його інакше. Дослідники підозрюють, що грецьке походження чудотворця навмисно стерли з історії. Автори дослідження розповідають про існування грецького філософа Аполонія Тіанського. Він, як і Ісус, ходив босим, мав довге волосся і бороду. Археологи надали гравюри і статуї, які зображують грецького чудотворця. Аполоній та Ісус здаються дуже схожими. Його батьки походили з давнього грецького роду і були досить багаті. Після їх смерті дуже скоро син практично все роздав бідним і нужденним. Згодом він вчився у багатьох філософів. Згідно з принципами, він все своє довге життя залишався вегетаріанцем, не пив вино, носив одяг виключно рослинного походження. Активно займався наукою. Дослідження археологів дозволяють зробити висновок, що Аполоній був дуже шанованою і впливовою особистістю в Східному Римі. Він вмів творити чудеса, оживляти мертвих, зціляти хворих і провіщати майбутнє, а армія послідовників вважала його сином Бога. Коли він уславився, то встановив свій храм у храмі Асклепія. Римський імператор Авреліан звів на честь Аполонія храми та статуї, що в очах простих людей зробило його справжнім святим. Йому приписують воскресіння дочки римського сенатора, а також врятування жителів міста Ефес від чуми. Теми проповідей Ісуса та Аполонія також практично збігаються. Він вчив, що людська душа постійно перероджується, і виступав проти насильства. Філософ закликає всіх жити простим життям. У час, коли поклонялися багатьом богам, він говорив, що вірить у єдиного Бога, якому не потрібні жертвоприношення. Нічого не нагадує. Археологи довго шукали місце народження Христа. Останні дослідження виявили, що це не Вифлеєм, а, можливо, інший населений пункт. Також не змогли виявити будь-які сліди його дитинства у Єрусалимі. Щодо Аполонія, то документалісти кажуть, що він народився того ж року, що й Ісус, в Центральній Анатолії, що на території сучасної Туреччини. Після свого життя Аполоній залишив дев'яносто сім листів, які дійшли до наших днів. Про подібність його життя з життям Христа писав ще в п'ятому столітті неоплатоніст Гієрокл.
Однак, на думку Євсевія Кесарійського, автора церковної історії, з Аполонія намагалися зробити язичницького святого, а дива він чинив за допомогою шарлатанства та темних сил. Автори теорії вважають, що церковна верхівка з часом буквально викреслила Аполонія з історії. Ймовірно, щоб той не затьмарював Ісуса. Можливо, його ім'я не вписувалося у якісь політичні чи філософські рамки. Також на це могла вплинути велика єврейська діаспора по усьому світу, яка не могла допустити, що Син Божий не із землі Ізраїлевої. Однак ім'я грецького пророка неодноразово зустрічається в історичних текстах. А можливо, Євангеліє є чимось на зразок оповідань, і автори замінили ім'я головного героя, як це часто буває у книжках, щоб не виникало збігів та аналогій із реальними особистостями. А справжній герой залишився в тіні популярності свого персонажа. Ймовірно, що одного разу підмінивши Ісуса, церква і в майбутньому не соромилася цього. Як кажуть, мета виправдовує засоби. Адже Різдво Христове ми святкуємо під час зимового сонцестояння замість народження давньоримського бога Мірти, бога Сонця. Великдень на місці Воскресіння Осіріса, божества давнього Єгипту. І багато інших свят чудово співпали з уже існуючими язичницькими. Проте, так це чи не так, достеменно невідомо. Це лише одна з величезної кількості теорій навколо видатної особистості Ісуса Христа. Людині властиво сумніватися навіть у найочевидніших речах, така наша природа. Відомий науковець Декарт говорив, що істина народжується у суперечках, тому вірити у почуте сьогодні чи ні, вирішуйте самі. Але нам буде цікаво почитати ваші думки у коментарях. Дякуємо за перегляд цього відео. Будемо вдячні за вподобайку та підписку. До нових зустрічей у нас на каналі.